Церква Святої Варвари в Постгасе. Протягом двохсот п'ятдесяти років вона є центром для католиків візантійського обряду у Відні. Це стосується насамперед так званих уніатських церков. За центральну роль Святої Варвари відповідальні насамперед Габсбурги.
Der Josephinismus hat es dort in einer systematischen Art und auch bei Joseph der Zweiten in einer Radikalität vollzogen, die doch faszinierend ist.
Йосифінізм робив це систематично, і в Йосифа Другого це було виконано з радикальністю, яка все ж таки захоплює.
Це особливо стосується Української греко-католицької церкви. Для неї церква Святої Варвари – це перша парафія за межами її канонічної території, а отже, важливе свідчення багатовікового зв'язку Австрії з греко-католицькою церквою та з Україною. Історія католицьких східних церков складна. Початок історії, так звана Велика схизма, в тисяча п'ятдесят четвертому році, розкол Західної церкви та Східної ортодоксії.
Цей розкол був дуже болісним для обох церков, і завжди були спроби їх об'єднати, примирити, знову мати одну церкву. За словами Христа, усі повинні бути єдині, як у Євангелії від Йоанна.
У Східній Європі були бурхливі часи, як політично, так і церковно. Знайти єдину концепцію в цьому конфліктному середовищі було складно. У тисяча чотириста тридцять дев'ятому році відбувається так званий Унійський собор у Феррарі Флоренції. Завдяки йому ініціатива об'єднання отримує свіжий поштовх.
І саме з історії, з цієї пам'яті про Флорентійську унію, єпископи в Україні уклали унію з Римом, так звані артикуля фідеї. Тобто умови були написані та надіслані до Риму, де було зазначено, на яких умовах ми, як православні єпископи, хочемо укласти унію. І там було написано багато чого без детального розмежування. Наприклад, там було написано, що ми визнаємо папу як главу церкви, якщо нам буде дозволено і надалі зберігати наші східні традиції. Потім папа прийняв їх, і в жовтні тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року була прийнята урочиста унія з Римом. І відтоді церква називається Уніатською.
Визнані Римом, католицькі східні церкви зараз перебувають у парадоксальній ситуації. З одного боку, Римо-католицька церква хоче їх асимілювати, а з іншого боку, православна церква намагається повернути їх назад. Крім того, виникають внутрішні суперечки щодо мов, літургій і традицій. Ця криза ідентичності східних церков не змінювалась до вісімнадцятого століття. Однак розвиток унії в основному відбувався на території Габсбургів. Як католицька правляча династія, вони були особливо прихильні до уніатів.
Можна сказати, що саме тут уперше був звернений погляд на греко-католицькі церкви. Ми вже мали чотири єпархії в Угорщині, в імперії Габсбургів, а потім до неї приєдналася Галичина з двома величезними єпархіями, які мали більше віруючих, ніж вся Угорщина разом взята. І ці церкви були занедбані з часів церковних уній.
У тисяча сімсот сімдесят третьому році Марія Терезія запрошує єпископів з України, Хорватії та Угорщини на Віденський синод. Мета – якомога більша гармонія церковного життя в трьох єпархіях і, зокрема, їхня добра інтеграція в державну систему. Також із цього синоду виник офіційний термін – греко-католицький.
Перше слово означає обряд, тобто спосіб, у який церква святкує, а друге слово означає віру, у що я вірю, якими істинами віри я є пов'язаний. І тому сьогодні ми називаємо себе греко-католиками, а не як раніше уніатами чи уніатською церквою, але греко-католицькою церквою. Церква, яка має грецький обряд, тобто східний, візантійський, традиції, особливо в літургії, але також у духовенстві та дисципліні. Але вона вірить у все, у що вірить католицька церква, і тому, звичайно, також перебуває під владою Риму.
Однак Римо-католицька церква дискримінує уніатську церкву. Папа Бенедикт чотирнадцятий навіть закріпив це в письмовому вигляді до Другого Ватиканського собору. Нерівне ставлення до уніатів також відповідає їхній соціальній дискримінації. Особливо не вистачає шкільної та академічної освіти, як для священників, так і для вірян. Марія Терезія визнає цей недолік. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році вона засновує греко-католицьку семінарію. Для цього вона використовує приміщення колишнього єзуїтського коледжу Святої Варвари. Це є початком Барбареуму.
Und so kamen Studenten aus Kroatien und dem heutigen Ungarn, der Slowakei, der heutigen Ukraine, da gab es gleich drei Bistümer, die damals Studenten dorthin geschickt haben.
Отже, студенти з Хорватії та нинішніх Угорщини, Словаччини, сучасної України приїхали до Відня. Було три єпархії, які на той час відправляли студентів туди. І, звичайно, також з Румунії.
Natürlich auch aus Rumänien nach Wien.
Ця семінарія була справді чимось особливим.
Und dieses Seminar war wirklich etwas Besonderes.
Історія успіху Барбареуму також значною мірою написана ним, хорватським ченцем Йозефатом Басташичем. Він наполегливо працював над її заснуванням. Ось чому Марія Терезія зробила його керівником новоствореної семінарії. Вона також доручила йому змінити церкву для літургійних потреб візантійського обряду. Таким чином, церква Святої Варвари отримала свій бароковий вигляд, який ми знаємо і досі. Зв'язок із Хорватією також існує і донині.
To je za našu grko-katoličku crkvu u Hrvatskoj je jedna velika i važna uspomena.
Це великий і важливий ювілей для нашої католицької церкви в Хорватії.
Također to je nešto na što smo mi jako ponosni, zato što su naši prethodnici, naši vladike i svećenici naše Križevačke eparhije i ranije Mačvanske utkali, napravili za edukaciju, za, možemo reći, za školovanje budućih svećenika i ostalih intelektualaca toga vremena.
Ми також дуже пишаємося цим, тому що наші попередники, єпископи та священники, наша єпархія Крижевці зробили багато для навчання та підготовки майбутніх священників та інших інтелектуалів того часу.
У церкві Святої Варвари розпочинається навчання міжнародної еліти священників та науковців. Вони повертаються на батьківщину і передають свою освіту далі.
Die Studenten, die dort waren, die haben sich kennengelernt, die haben die erstklassige Wiener Universitätsbildung genießen können und die sind dann nach Hause gegangen und da kamen wirklich bis heute bemerkbare Effekte heraus.
Студенти, які там були, познайомилися між собою. Вони змогли насолодитися першокласною віденською університетською освітою. А потім вони поїхали додому, і здійснені зміни помітні і по сьогодні.
Ich will vielleicht eines der beeindruckendsten Zeugnisse zeigen.
Я, мабуть, покажу одне з найяскравіших свідчень.
Einer der Studenten des Barbareums ist nach Rumänien zurückgekehrt in seine Heimat und hat die erste rumänische Bibelübersetzung angefertigt.
Один зі студентів Барбареуму повернувся до Румунії, на свою батьківщину, і зробив перший румунський переклад Біблії. А переклад Біблії – це не пасивна подія, він також формує мову.
Und ähm, eine Bibelübersetzung, das ist ja nicht ein passives Geschehen, sondern das prägt auch die Sprache.
І досі румунська мова формується цим першим греко-католицьким перекладом Біблії, а отже і віденським Барбареумом.
Und bis heute ist die rumänische Sprache geprägt von dieser ersten griechisch-katholischen Bibelübersetzung und damit auch vom Wiener Barbareum.
Барбареум утвердився як кузня кадрів для греко-католицьких священників. Однак імператор Йозеф Другий закрив семінарію лише через вісім років після її відкриття. Натомість він заснував дві генеральні семінарії в Україні та в Угорщині. З іншого боку, церква Святої Варвари мала стати греко-католицькою парафією, де служби відправлялись церковнослов'янською мовою. Однак деякі моменти залишались нез'ясованими, наприклад, межі парафії, компетенції та приналежність. У тисяча вісімсот двадцятому році парафія підпорядкована митрополиту у Львові за наказом суду. За п'ять років до цього межі парафії були встановлені на всій території під Енсом з наслідками, які відчуваються і донині.
Наша парафія є дуже унікальним закладом, тому що ми відповідаємо за всю територію Австрії, за всіх католиків візантійського обряду, незалежно від нації. Це дуже широке завдання. У нас є кілька невеликих громад. Найбільша з них – українська греко-католицька громада, і всі вони мають свій центр у цій церкві, у нашій парафії.
Постійні зміни є частиною історії цієї парафії. Протягом тривалого часу церква Святої Варвари була центром для студентів, переважно із Західної України. Двадцяте століття було відзначене двома світовими війнами та пов'язане з ними хвилями біженців.
Наша парафія Святої Варвари у Відні протягом своєї історії завжди була місцем, де українці, особливо українці, рухалися далі після Першої світової війни, після Другої світової війни. І, мабуть, я не пророк, але, мабуть, це повториться зараз. Тому що після Першої світової війни у Відні було понад сто тисяч українців. Після Другої світової війни їх було близько п'ятдесяти тисяч. Усі вони потім поїхали далі. Зараз у Відні нібито близько п'ятдесяти тисяч українців. До нас приходить не так багато, тому що більшість із них є православні, але все ж таки до нас приходять кілька тисяч. Чи залишаться вони тут? Це залежить від того, якою буде ситуація в Україні в найближчі роки. І цього ніхто не може передбачити.
Заснувавши Барбареум, Габсбурги заклали основу для місця багатомовності та єдності в різноманітності. Цей вплив відчувається і сьогодні, за межами країни.
Općenito u Hrvatskoj, kad se spomene Marija Terezija, uvijek se misli da je to jedno vrijeme razvoja kulture, jedno vrijeme, staro vrijeme, ali vrijeme koje je puno donijelo.
Коли в Хорватії згадують Марію Терезію, завжди думають про час культурного розвитку. З її ім'ям пов'язано багато чого.
I onda znaju ljudi često reći onako u svom žargonu, znate, ova cesta je napravljena još za vrijeme Marije Terezije.
Деякі люди, наприклад, кажуть, знаєте, ця вулиця була побудована ще за часів Марії Терезії.
To znači da je jako staro i jako kvalitetno. I u hrvatskom narodu to vrijeme se obilježava kao vrijeme jednog razvoja.
У хорватській свідомості це в основному позитивний період, час, який приніс багато прогресу.
I ovaj, tako da, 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 da uglavnom u hrvatskom mentalitetu je to pozitivno razdoblje.
Церква Святої Варвари є і залишається вікном і мостом у Східну Європу і була, як і сьогодні, якорем для всіх прибулих людей.
Allein, dass das Barbareum hier bestand äh, und zum Beispiel gerade heuer wir auch zweihundertfünfzig Jahre davon feiern, bringt das eben die Bischöfe, die Rektoren der Priesterseminare und viele Gläubige auch nach Wien und führt wieder Menschen zusammen.
Сам факт того, що тут існував Барбареум, і, наприклад, саме цього року ми також святкуємо його двохсотп'ятдесятиріччя, знову збирає всіх разом єпископів, директорів семінарій та багатьох вірян, і знову єднає людей. Сам Барбареум проіснував не так вже й довго, можна сказати, але сам факт його існування, цього чудового проєкту Марії Терезії та Йосифа Другого, має плоди і досі.
Das Barbareum selber hat nicht so lang bestanden, kann man sagen. Aber allein, dass es bestanden hat, ähm, dieses wundervolle Werk von Maria Theresia und Josef dem Zweiten, das hat doch bis heute Früchte. Und wir dürfen nicht vergessen, die Zentralpfarrei Santa Barbara, die besteht ja heute noch.
І ми не повинні забувати, що центральна парафія Святої Варвари існує донині.
Und zwar seitdem das Seminar geschlossen war, wollte man diese wunderschöne Kirche, die eine der schönsten Kirchen Europas übrigens ist, einen höchsten künstlerischen Wert, diese Dinge, die wirken heute fort und bringen eben die Gläubigen und die Bischöfe bei vielen Wallfahrten auch heute noch zusammen.
І відколи семінарію закрили, вони хотіли, щоб ця чудова церква, яка, до речі, є однією з найкрасивіших церков Європи, що має найвищу художню цінність, щоб ці речі продовжували впливати і сьогодні та збирають вірян і єпископів разом під час численних паломництв.
So, wir müssen vielleicht daraus auch lernen, was wir tun, hat auch Langzeitwirkungen, auch im Positiven.
Можливо, ми також повинні навчитися з цього, що те, що ми робимо, має довгострокові наслідки, навіть у позитивному сенсі.
In heutigen Zeiten der Unsicherheit und Krisen, da haben wir vielleicht auch selbst ein wenig Angst, aber wir müssen den Blick auf die positiven Dinge richten, auf die Dinge, die uns zusammenführen.
У сьогоднішні часи, часи невизначеності та криз, ми, можливо, також відчуваємо певний страх, але мусимо зосередитись на позитивних речах, на речах, які нас об'єднують. Бо те, що нас об'єднує та єднає, і ніщо інше є також Євангелієм Ісуса Христа, воно хоче об'єднати людей з Богом та людей між собою.
Denn das, was zusammenführt, das eint, und nichts anderes ist auch das Evangelium Jesu Christi. Es will einen, die Menschen mit Gott und die Menschen untereinander.
І таким місцем був також і Барбареум.
Und so ein Ort war auch das Barbareum.